Я Олег Корнієнко, воєнний кореспондент телеканалу ICTV. Крайній раз в АТО я їздив у 2020 році, а потім було 2 роки перериву. Тому я кажу, я просто зняв з цвяха там бронікаску, сів і поїхав. Але коли вже ти їхав на позиції до військових, і ти там їхав за Бровари, наприклад, ти собі до кінця не можеш повірити, що реально ось фронт тут. Він буквально там за 20 кілометрів. Але коли в саму Бучу ми приїхали, це, напевно, реально був шок. Там люди просто були закопані в килими, завернуті, бо на цвинтар не могли повезти, бо там росіяни просто влаштовували полювання. Подвір'я місцевої церкви у самому центрі Бучі перетворилося на цвинтар. Вбили десь 30-річного хлопця. Він був в будівельній касці. На цій касці написали «Воїн світа» і застрелили його, я так розумію, в лоб. Ми були в багажнику з оператором, а на задньому сидінні лежить боєць весь в крові голий. І він майже не при тямі, і ти думаєш, що робити? Знімати тобі це чи не знімати?
А де медики у нас? Бігом зови тут 300-й, давай, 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 куди?
Але я там показав рука в крові, без обличчя щось це, хоча б показати, да, ось яка вона ціна.
Дехто у когось вийшло.
З укриття фактично не виходимо, бо буквально кожну хвилину чуємо вибухи і обстріли. Оце може бути лише там один обстріл, він може тривати кілька годин. Коли ти бачиш, що людина після цього тобі посміхається, ну ти не маєш права точно нить. І ти розумієш, що твої проблеми, навіть коли ти повертаєшся в Київ, це ніщо. Ну і в цьому, напевно, моя місія, да? Я хочу більше показати тих, завдяки кому там зараз я сижу тут, завдяки кому Київ собі живе.